Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Чудові рулети з маковою начинкою. І даємо сходити півтора години. До тієї пори, щоб наше тісто збільшилось два рази. Пройшло півтора години, тісто так гарно зійшло. Викладаємо на підсиплений борошном стіл. Спочатку розминаємо руками, беремо качалку і зараз качалкою качаємо. У нас повинен бути такий кусок п'ятдесят на сорок сантиметрів. Беремо макову начинку. Я в попередніх записах показувала, як приготувати макову начинку. Викладаємо на одну половину тіста.